Всім доброго дня! Сьогодні гарна новина. Ми купили ще одну квартиру. Ця квартира знаходиться у нас на четвертому поверсі. Це будинок у нас вже з ліфтом. В квартирі вже є балкончик і два вікна в спальні. Ця квартира приблизно десь 40 квадратів. Ось, пішли покажу. І ми починаємо нашу нову серію "Зроби квартиру і продай". <laughs> Зараз будемо дивитися нашу нову квартиру. Ось потрапляємо ми в передпокій. Плануємо тут поставити шафу купе. Ось така у нас ванна, вони всі стандартні. Потрапляємо ми в кухню. Вже є в наявності газовий котел, вікно, балкон. Це все виходить у двір всередину. І також будувається тут набережна, буде дуже красиво. І ми переходимо з вами плавно в кімнату. Це одна кімнатна квартира до 40 квадратів приблизно. Два вікна. Дуже простора, дуже світла спальня. Ось такий наш новий об'єкт. Все, що ми плануємо, це, мабуть, все ж таки будемо вибивати ось цей перестінок, щоб об'єднувати передпокій і кухню разом. Збільшуємо простір. Ну що, починаємо?
Після того, як ми зробили заміри в нашій квартирі, ми все перенесли в електронний формат і зробили планування нашої квартири. Ось наш вхід. Будемо планувати ось шафу купе. Тут поставимо круглий стіл, диван, зробимо підсвітку і помітили, як буде виглядати наша кухня. Так, ще в нашій кімнаті подивилися, де краще стане ліжко. Наступним кроком ми зробили викройку стіни, де буде наша кухня, підібрали шкафчики, які будуть у нас, щоб замовити, і після цього вже зробили викройку стелі, де будуть наші світильники і де будуть вимикачі стоять і розетки.
Нарешті ми дочекалися нашої поставки. Приїхала цементна штукатурка, гіпсова штукатурка, приїхав ґрунт, приїхала сітка, гіпсокартон, кутки. Все, тепер можемо починати наш ремонт нашої нової квартири. Вперед! Кожне будівництво квартири не може бути без віслючка. Я поясню. Це така маленька тачечка з колесиками, яка дуже сильно виручає, може витримати 4 мішки по 25 кг, швиденько доставить все і безкоштовно, тільки тяни. Ми приїхали в магазин, і нам дуже сподобалася оця модель. Цей диван, він розкладається, і це повноцінне спальне ліжко. Це буде у нас в кухні. А ще ми вибрали круглий стіл на кухню, але який ви вже дізнаєтеся потім.
Зупинилася на такій модельці прикроватної тумбочки. Побачите її в нашій спальні. В обідній зоні над круглим столом буде звисати така люстра.
Зустріли доставку, наш ламінат гарнюня. Такий рижий буде дуже класно пасувати під меблі. Сіра 600 на 600 плитка на балкон, клей до плиточки, білий унітаз, плитка 600 на 600 біла в ванну під мрамор, сифон, замочки. І ось тут вже дві батареї в кімнату і в кухню, раковина. Ось така ванна, ножки під ванну, шва і двері, і коробочка під них.
Вибираю декорчик для нашої нової квартири. Дуже сподобалися такі чашечки, під них є супер класні тарілочки. Очі розбігаються, все хочеться купити. Ось уже зупинилися на такій мапочці золотій, під золото. Вазочка. Така прикольна вазочка. Ну і квіточки. А ще підсунемо свині комусь. Це така копілочка.
Наташа, що це у тебе таке?
А ще додатковий декорчик купила.
Вже пройшло 1,5 місяці, як ми купили квартиру і почали робити в ній ремонт. Зараз ми піднімемося і подивимося на процес, що ми встигли вже зробити. Потрапляємо в нашу квартиру. Зробили вже гіпсокартон на відкосах. Проходимо в ванну. Плиточка покладена. Зроблена вже стяжка, укладена тепла підлога. Зроблена ніша під світодіодку. Зробили ми з гіпсокартона короб, встановили ванну. Вже зробили інсталяцію. Вивели під унітаз, під пральну машинку, під умивальник, під дзеркало електропроводочку. Встановили коробку. Тепер до неї ми будемо підганяти плиточку. Так, уже зроблені у нас автомати. Проведена вся електрика. Виведена тепла підлога. Потрапляємо в кухню. Завезли вже повністю всю модульну кухню, яка буде збиратися. Встановили фільтр на воду, розвели і <clears throat> під'єднали нашу водичку, каналізацію. Так само вивели всі вже розеточки. Під'єднали труби на опалення, на гарячу воду, встановили радіатори.
Тепер перейдемо з вами в спальню. Наші двері стоять. Так, ламінатик. Вже у нас підложка під ламінат приїхала. Вся наша сантехніка, крани, змішувач, кухня, ванна, наша люстра, яка буде тут. Зробили ми опалубку і залили вже для підвіконня, для плиточки рівну поверхню. Проштробили під кондьор магістральку, вивели так само під неї електрику, намітили, де у нас буде вже кондиціонер. Встановили тут батареї. Так само вивели рівну стяжечку під плитку. Ось наш екватор. В передпокої встигли вже перенести автомати на 20 см вліво, для того, щоб наша шафа купе 1,70 м повністю влізла і автомати були всередині неї. І, як ви бачите, вже встигли демонтувати наш перестінок, який тут був, щоб об'єднати передпокій і кухню було більше місця.
Приїхала в магазин Комфі вибирати побутову техніку. До речі, якщо ви не хочете витрачати всю суму відразу, ви можете оформити вашу покупочку оплату частинами, без переплат та відсотків. Із пральних машинок вибрала Беко. Дуже гарна, симпатична, дизайнерське рішення, чорна ручка, гарно буде пасувати безпосередньо до нашої чорної стільниці. Йдемо далі до витяжок. Витяжку не знайшла таку, як хотіла, тому буду замовляти на сайті. Далі йду вибирати вже холодильничок. Пройшло 2 тижні. На робочій зоні кухні у нас вже тепла підлога і укладений кахель. Зібрана кухня, вбудована техніка, витяжка, варильна поверхня. В цій квартирі ми зробили посудомийну машину, видвигаюча каргошечка, підмиючі засоби. Дуже зручна миєчка, класно холодильничок, відкрив, помив, приготовив. Як завжди, стіни у нас пофарбовані в теплі кольори, які гармонійно з кольором тауп, закладені повністю всі вже закладні під натяжну стелю. І завжди робимо брусик під карниз.
Ніколя допомагає батькам здавати квартиру, миє вікна. Молодець. Помічник який. Прямо ж до самого верху дістає. Це наша нова квартира ЖК «Молодість». Ніколя останні штрихи.
Добавляє і все. І продамо, да, сина? Швидко продамо? Да?
Сьогодні можна сказати, ми закінчили ремонт. Пам'ятаєте свинку, яку я купувала на декор? А це виявилось гарненьке кошеняточко. Воно просто дуже гладке і не встигло схуднути до літа. Тож пішли, поставимо його на законне місце. Запрошую на перегляд квартири 40 квадратів. Як завжди, ми потрапляємо в передпокій. Нас зустрічає шафа купе, зеркало з підсвіточкою, ванна кімнатка, вбудована техніка стоїть, пральна машина, зеркало з підсвіточкою, інсталяція і, як завжди, ванна також з підсвіточкою. Чудова кухня-студія, диванчик, який у нас розкладається. Зверніть увагу, підсвіточку зробили і ламінат, який заходить прямо на стелю. Зона для відпочинку, можна подивитися телевізор і прийняти гостей. Кухня з усією побутовою технікою, витяжка, газова поверхня, електрична духова шафа, звісно ж, посудомийна машинка, зручний змішувач і холодильничок. Також в цій квартирі є у нас балкончик. Це французький балкончик, але дуже класний, з виглядом на набережну Ірпінську і також тиха зона зелена. Ще вам хочу сказати, що вся робоча зона у нас підлога з підігрівом. І також в ванній кімнаті також електрична підлога з підігрівом. Запрошую в спальню. Просторе, світла з двома вікнами. Велике ліжечко. Ліжечко, до речі, також піднімається, є підйомний механізм, і ви можете сюди покласти дуже ще багато речей. Підсвіточка, прикроватні тумбочки, два великих просторих вікна. Можна випити каву, якщо зраночку захочеться біля ліжечка. А також у нас в куточку є чудова гойдалка. Якщо ви приходите ввечері, дуже стомилися, ви берете книжечку і насолоджуєтеся просто читанням.
Дякую всім, що додивилися наше відео до кінця. І зараз ми якраз підведемо вже висновки того, що у нас вийшло. І так, Наташа, у мене перше питання до тебе. Скільки це все коштувало? І як ти купувала саме цю квартиру? Що ти хотіла від неї?
Купили ми квартиру за 37 тисяч. Тут трішечки більша квадратура порівняно з іншою квартирою, але у нас є додатково французький балкончик, ми показували, також велике вікно додаткове в спальні. У нас там два вікна. І що у нас ще?
Ліфт?
Ліфт. І в нас ще ліфт.
Ліфт, так.
Це дуже великий плюс, тому що в цьому ЖК дуже мало будиночків з ліфтом.
Ну і за цього, я так, наскільки розумію, ми взяли вже поверх вже вище, да?
Так.
Але із-за того, що є ліфт, так, так.
Тут гарні краєвиди, звісно.
Так, і скільки це все коштувало, наскільки я розумію, воно було дорожче, да, ніж якщо буде квартира без ліфта, да?
Звісно, будинки без ліфта коштують трішечки дешевше. Якщо ту квартиру ми купували за 34 тисячі, то цю квартиру ми купили за 37, але трішечки більша квадратура. Ось і все.
Я зрозумів. Тепер скажи по термінам і що тут вдосконаліше, може, що ти краще, на що ти звертала увагу при деталях, коли ти це все робила?
Наш ремонт тривав 3 місяці. На що звернули увагу? Порівняно з тією квартирою ми повністю закупили всю побутову техніку. Вона у нас продається з посудомийною машиною, з пральною машиною, з холодильником, з витяжкою, варильною поверхнею, духовою електричною шафою, повністю все для комфортного проживання. Зайшов і зразу можна жити. На що звернули ще увагу? Робоча зона обов'язково повинна бути із кахелю і обов'язково ще вона повинна бути з підігрівом. На це дуже звертають увагу. Тож ця квартира у нас ванна кімната і робоча зона кухні студії з підігрівом.
Так, а може ти ще забула додати, що у нас ще з'явилося дуже, прям дуже багато світлодіодної підсвітки. Це людям прям заходить.
Так, да, у нас підсвіточка з'явилася, сенсорна підсвітка у нас кухні, у нас гарна підсвіточка, ви зараз бачите, в зоні відпочинку кухні і також підсвітка над ліжечком.
<laughs>
Так.
І ще гойдалочка плюс.
А, і ще є гойдалочка, да. Люди деякі заходять і всім так подобається, що є гойдалка в квартирі. Ну і, звісно, робоча зона підсвічується, коли ти проводиш просто рукою, сенсорна кнопка спрацьовує. Ну, я думаю, що ця квартира у нас вийшла дуже гарна, і ми її швидко продамо. Були вже перші перегляди, людям подобається, світла, класна. І подобається, що ще є два вікна в спальні. Це дуже людям заходить, я думаю, да?
Да, світленька, гарненька, дуже гарна квартира, дуже така світла, енергетика в ній дуже прикольна.
Швидко продамо.
<laughs> Швидко продамо.
Дякую вам, що ви додивилися. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть. Якщо щось не сподобалося, чи є якісь поради, пишіть в коментах. Якщо сподобалося, пишіть, ми будемо все обов'язково читати, прислуховуватися до вашої думки. Дякую вам. До нових зустрічей. Пока.
Дякую.